Питання, яке буде стояти перед вами, чи ви є те, що ви робите, чи ви робите те, ким ви є? Тоді у вас не буде проблеми змінювати свою діяльність. Ви зможете змінити свою діяльність, але зберегти істинність своїй особі або своїм цінностям і своїй ролі. Ми з вами продовжуємо нашу розмову щодо впливу потрясіння або кризи на наше лідерство. І ми розглянули сферу фундаментальних переконань, сферу свого «я». І я би хотів, щоб ми зараз перейшли до сфери нашої саме діяльності або наших форм. І що тут буде важливо? Бачите, коли приходить потрясіння в ваше життя, як правило, те, що для вас було звичайним і зрозумілим, ту діяльність, яку ви вели, вона в тій чи іншій мірі змінюється. І вона може змінитися дуже радикально, може змінитися з довгостроковим впливом, можливо, ні. Але на що я хотів звернути вашу увагу? А, мабуть, тут не стільки, що трапляється внаслідок потрясіння, скільки що ви робите для того, щоб зустріти то чи інше потрясіння готовим. І коли ми говоримо з вами про форми діяльності, це воно може відноситись до наших скілів, воно може відноситись до того, що ми робимо, хто ми є і так далі. Я би хотів, щоб ви розглянули з вами одну схемку, яка дозволить нам подивитися на себе в такій повноті. Якщо подивитися на нас з вами, то, в принципі, ми з вами маємо декілька речей, які описують нас як лідерів. Перша річ, ну, дуже часто ми про це говоримо, це є наші навички, знання і досвід. Тобто те, що ми вміємо робити. У нас є якісь освіта, у нас є якісь знання, у нас є навички, у нас є якийсь досвід. Далі у нас з вами є те, що називається емоційний інтелект або соціальний інтелект. Вони нероздільні між собою. Тобто, як ми живемо з собою, як ми живемо з іншими людьми. Це є друга сфера нас з вами як лідерів. І третя сфера, яка у нас є, це є наш потенціал, я так його назву. Потенціал – це то, наскільки ми даємо собі ради справлятися зі складністю, яку ми в житті зустрічаємо.
Ось. І тому кожне потрясіння – це є складність. І з певними складностями ми зустрічаємо, коли ми зустрічаємося, ми даємо собі ради, ми її можемо обдумати і рухатись далі вперед. З іншими нам багато складніше це дається. І а, четверта сфера, яка а, для нас важлива, це сфера наших цінностей і особливо того, що ми робимо, цінності. Я б назвав цінності нашої ролі чи цінності нашої діяльності. Нам подобається те, що ми робимо, або ми цінимо те, що ми робимо. Ось. Для нас це критично важливо. І подивіться, що стається а, під час потрясіння. Оце є, це все пов'язано з нашою діяльністю. Наша діяльність впливає на ті всі чотири сфери. Потрясіння впливає на всі ті чотири сфери. Ми а, починаємо дивитися, аналізувати, що ми можемо взяти з ось цієї сфери навчання, знання і досвід, навички, знання і досвід. І подивіться сюди, чим більше ті сфери у нас розвинутіші, тим легше нам долати ту чи іншу, інше потрясіння, тому що ми починаємо черпати з них. І якщо ми готові в тих сферах, то будь-яке потрясіння для нас може бути вже і не потрясінням. Я для вас приклад приведу. Наприклад, якщо ви займаєтесь бігом, я вам гарантую, якщо ви не займались бігом, а перший раз вирішили побігти, то, мабуть, вам буде дуже складно. Ви задихаєтесь там за кілометр чи за два, все буде залежати від того, наскільки ви там фізично сильні. Але якщо ви будете бігати два тижні чи там місяць бігати, то для вас кілометр чи два пробігти не буде великою проблемою. Чому? Тому що оце, ця сфера ваших навичок, знань і досвіду, вона вже буде давати вам необхідне. Окей. Але у вас є сфера емоційного інтелекту, соціального інтелекту або стійкості, то, що ми називаємо, і так далі. І тому, коли в житті трапляються ті чи інші потрясіння, подивіться, що вони роблять з нами. З кожним іншим потрясінням ми стаємо сильніші, або у нас розвивається те, що називається резилієнтність до тих чи інших якихось викликів. І що важливо в вашій справі, коли ми зараз говоримо з вами про лідерство? Коли приходить потрясіння у сфері лідерства, ви повинні розуміти, що важливо не сама діяльність, яку ви робите, а важливо, чому ви її робите. Проста ілюстрація. А, якщо я не помиляюсь, в шістдесятих, сімдесятих роках а, у сфері а, Годинників пройшла революція. В Японії відкрили кварц і почали робити електронні годинники. Ви, мабуть, пам'ятаєте, зараз вони модні стали, такі Casio, які носили на руках. І а, в чому стала проблема? Проблема в тому була, що вони почали виробляти доволі якісні, дешеві електронні годинники. І, звичайно, країна, яка славилась годинниками, була Швейцарія. І вони стали перед дилемою. Що нам робити? Чи нам далі продовжувати збирати дорогі годинники, чи нам впроваджувати цю нову технологію? І бачите, оце потрясіння, яке в них було. В них виникло щось дешевше, що виконувало ту функцію, яку вони, в принципі, виконували, і вони не знали, що з цим робити. Деякі з цих фірм сказали, ні, ми будемо продовжувати робити те, що ми робимо, і з часом вони вмерли. Деякі з тих фірм взяли в свою лінійку і ввели е, ті дешевші кварцеві годинники. І тут питання щодо наших форм. В чому була проблема швейцарців? Проблема з деяких тих фірм була в тому, що вони не розуміли, який бізнес вони виконують або яку справу вони роблять. Ті, які робили годинники, вони продовжували їх далі робити і втратили своє положення. А ті, які зрозуміли, що вони виробляють не годинники, а виробляють засоби, які вимірюють час, то для них, в принципі, було неважливо, або не настільки критично важливо засоби, які вони виробляли. Для них критично було важливо, щоб засоби вимірювали час. Тому питання було не в тому, що ми робимо, або питання було не в тому, чи ми робимо годинники, чи ми робимо прилади, які вимірюють час. От де, де дилема була. І та дилема буде постійно у вас. Тому що коли приходить потрясіння, питання, яке буде стояти перед вами, чи ви є те, що ви робите, чи ви робите те, ким ви є. У випадку з швейцарськими фірмами, деякі з них сказали, ми є те, що ми робимо. І вмерли. Інші сказали, ми робимо те, хто ми є. І перелаштувались на кварцеві годинники і продовжували робити свої годинники в меншій мірі. І тому, коли приходить потрясіння, основне питання, яке буде виникати перед вами, чи те, що ви робите, відображає те, ким ви є, чи те, ким ви є, відображається в тому, що ви робите. І тут буде наголос зовсім інакше. Тому, якщо відповідь буде друга, ви будете робити те, ким ви є, тоді у вас не буде проблеми змінювати свою діяльність. Ви зможете змінити свою діяльність, але зберегти істинність своїй особі або своїм цінностям і своїй ролі. І ми з вами повертаємося до цього квадратику. Ваші цінності в цей час, вони будуть критично важливі, тому що вони будуть давати для вас межі того, що ви будете робити. Але вони вас не будуть, скажімо, вони не, не замінять то, хто ви є. Вони дозволять вам зберегти то, хто ви є, навіть замінюючи свою діяльність. Тому який звідси висновок? Якщо ви будете обмежуватись тільки своїми формами чи тільки своєю діяльністю, то кожне потрясіння для вас буде питанням життя і смерті. Тому що воно буде наражати на зміну вашої діяльності. І якщо ви змінюєте свою діяльність, тоді ви втрачаєте свою ідентичність. Якщо ваша ідентичність більша, ніж ваша діяльність, тоді вам легко буде перелаштовуватися. Мабуть, один приклад, який я приведу, який я вже згадував з самого початку, що нам помогло змінити свої форми, це наші цінності в семінарі. І тому, коли прийшли виклики війни, ми змогли перелаштуватися з навчального процесу в центр прийняття біженців. І потім, коли перестали бути потреба в центрі прийняття біженців, ми перелаштувалися на свій а, процес навчання. Але цінності ми зберегли і в одному, і в другому випадку. Ми стали, ми були вірні своїм цінностям і своєму баченню. Тобто біблійність, місійність, відповідальність проявлялася як і в одному, так і в другому випадку. Тільки потреби змінилися. Змінилися потреби, змінилася наша діяльність. Змінилися обставини, наша діяльність вернулася там, де ми є. Тому тут, мабуть, треба бути дуже обережним щодо самої діяльності. Тому що проблема діяльності в тому, що вона деколи переростає, або навіть не деколи, часто переростає у визначення нашої ідентичності. І тому дуже часто люди, які черпають свою ідентичність з того, що вони роблять, коли виходять на пенсію, просто вмирають. І тому дуже часто, коли приходять ті чи інші потрясіння, і людина не може робити те, що вона робила до потрясінь, вона втрачає будь-яку ефективність. Але якщо ваша ідентичність буде будуватися на ваших цінностях, на тих чотирьох речах, тоді ви зможете підлаштовувати свою діяльність під свою особистість. І тому в часи, коли нема потрясінь, нам треба працювати над тим, щоб здобувати нові навички, знання і досвід. Нам треба працювати над тим, щоб укріплювати свій емоціональний і соціальний інтелект. І нам треба працювати над розширенням своєї ролі в межах тих цінностей, які в нас є. Ну, з потенціалом, то у нас наш потенціал не змінюється, ми колись до того вернемося. Тому нехай В моменти, коли приходить потрясіння, у вас залишиться або буде достатньо мудрості дати на відповідь на питання, чи те, що я роблю, є справді я, чи я виражаюсь в тому, що я роблю. Я сподіваюся, що другий варіант буде основним і домінуючим. І тоді ви зможете підлаштовувати свою діяльність під свою особистість, а не під обставини.